Хочу показати вам очітки, які я стригла у червні. Ось так вони зараз виглядають. У кого є седум, зверніть увагу. Ось такий седум після стрижки. Подивіться, знизу до верху він увесь у майбутніх суцвіттях. Ось так він буде цвісти. Зацвіте він десь, можливо, у вересні і буде цвісти до самих морозів. Цей кущ не розвалюється, він має ось такий вигляд. Зверніть увагу, ось це мій квітничок, який я постригла. Мене питали, навіщо ви стрижете седум? У мене він і так не розвалюється. Я з вами згодна, можливо, він у вас і не розвалюється, але ось таку форму він не має точно, тому що в мене є нестрижений седум, і я прекрасно знаю, як він виглядає. А ось дивіться, ось з самого низу і до верху. Ось бачите, які вони набиті.